Бібліотечний подкаст. Вони підстерігають удень і вночі, увечері і на світанку. Чигають у яскраві миті і приходять у моменти самозаглиблених роздумів про все на світі. Вони шепочуть про те, що вже завтра щезнуть суперники, ти станеш відомою і популярною особою, доб'єшся самостійності, здихаєшся надокучливої опіки. Обіцяють здійснення найсолодшої помсти, кохання на все життя, владу і багатство. Достатньо тільки цього побажати. Вони почують і почнуть діяти. Вони – демони бажань. Але вони мовчать про спосіб і ціну здійснення бажань. І це може стати дуже великою несподіванкою, неприємною несподіванкою. Адже за все, що відбудеться чи не відбудеться, треба платити. Що ж, давайте подумаємо про ціну. Загадуй бажання правильно. Ця фраза звучить дещо по-дитячому, але у підлітковому віці вона набуває зовсім іншого звучання. Бо саме тоді, між дитинством і дорослістю, наші бажання стають найгострішими, найбільш відчайдушними і, на жаль, найвразливішими. Вітаю вас у Бібліомістиці, подкасті, де книги відкривають перед читачем не тільки сторінки, а й двері в іншу реальність. Сьогодні у нас на огляді ціла збірка оповідань, покликана викликати відчуття тривоги і порожнечі та пустити тілом цілий табун дрижаків. Антологія «Демони бажань. одинадцять страшних історій» – це добірка з одинадцяти коротких оповідань від сучасних українських авторів, які намагаються крізь жанр жахів осмислити темний бік людської природи, плести моторошне у буденне, а також продемонструвати, як бажання, навіть найневинніші, можуть призвести до жахливих наслідків. Ця книга не стільки лякає, скільки занурює у психологічні глибини, змушує думати про межі дозволеного та небезпечну силу потаємних мрій. У кожному з оповідань читач стикається з темою бажання, навмисного чи підсвідомого. Автори майстерно показують, як прагнення до кохання, успіху, краси або сили може обернутися трагедією. При цьому страшне не завжди ховається у зовнішньому, частіше воно проростає у душі, поволі, з кожним новим кроком, зробленим у бік спокуси. Звідси й головна метафора.
Демони бажань живуть не десь у темному лісі, а у серці людини. Страх тут доволі специфічний. Він не про демонів, перевертнів чи відьом. Він у самому моменті бажання, коли ти хочеш так сильно, що вже не бачиш наслідків. У принципі, це знайоме кожному. Бажання бути іншим, бути прийнятим, коханим, особливим. І саме тут криється найбільша небезпека, бо, як відомо, у цей найвразливіший момент може прийти той, хто скаже: «Я дам тобі те, що ти хочеш. Просто підпиши тут. Просто скажи «хочу». Варто відзначити, що ця тематика дуже вдало обрана для жанру горору. Вона робить страхи ближчими, впізнаванішими. Замість традиційних привидів чи монстрів маємо підлітка, який занадто одержимий славою, батька чи матір, яким байдуже на все на світі, або дитину, яка потребує уваги. І всі вони стають монстрами, дозволяючи своїм бажанням перетворити їхнє життя на кошмар. Збірка вирізняється густою атмосферою тривоги. Більшість оповідань не дають читачеві спокою вже з перших абзаців. Вони швидко занурюють у психологічну нестабільність персонажів. Атмосфера формується не лише сюжетом, а й мовою. Речення стискаються, темп швидкий, думки героїв часто уривчасті. Все це створює напругу. Навіть там, де сюжет доволі повільний, інтонаційна будова речень допомагає утримати інтерес. Водночас варто визнати, що стилістика у збірці нерівна. Деякі тексти вирізняються глибокою літературною якістю, витонченістю мови, добрим ритмом. Інші ж скоріше нагадують чернетки з поверхневою побудовою сюжету, пласкими діалогами та банальними розв'язками. Це проблема більшості антологій – відчутна різниця у рівні письма. Попри концептуально сильну ідею поєднання людських бажань і моторошного, збірка не завжди витримує жанрову дисципліну. В окремих текстах домінує бажання здивувати читача, а не побудувати логічну, психологічно вмотивовану історію. Через це деякі фінали виглядають натягнутими, надто символічними або ж елементарно передбачуваними. У кількох оповіданнях, особливо ближче до кінця збірки, відчувається поспіх, ніби автори не встигли розкрити ідею. Зав'язка є, напруга теж, а далі або сюжет розсипається, або розв'язка виявляється банальною. Наприклад, у всіх оповіданнях є дитина, що загадує бажання, яке справджується. Цікавий початок, але у багатьох банальна, пласка мораль у фіналі не дає історії вийти за межі кліше. Також кидається в очі відсутність глибокого культурного контексту. Частина оповідань могла бути написана у будь-якій іншій країні, це універсальний горор, що з одного боку робить його доступним, а з іншого позбавляє локального колориту, який зробив би ці історії унікальними, хоча загальний концепт і передбачав мандрівку містичними куточками України. Українські реалії, як от міфи, фольклор, локальні страхи, історичні травми використовуються, але якось повз і замало, хоча могли б значно посилити ефект.
Ще один важливий момент – це жанрове розмиття. Деякі історії тяжіють до психологічного трилера, інші до фантастики, ще інші до містики чи навіть казки. Це могло б бути плюсом, якби збірка мала добре продуману композицію, але через різні стилі, тональність і якість текстів антологія здається хаотичною. Від оповідання до оповідання читач змушений щоразу змінювати очікування, а це не завжди приємно. Також деякі тексти здаються недописаними. Вони починаються багатообіцяюче, але швидко зливаються у надто очевидну кінцівку або залишають читача з відчуттям, що історію обрізали. Можливо, це наслідок суворих обмежень по обсягу, але все одно залишає легкий осад. Кілька історій більше нагадують підліткову літературу з елементами хорору. Поверхневі персонажі, наївна мотивація, стиль, що переважає над змістом, але ж книжка і позиціонує себе як тінейджерська. Герої оповідань збірки саме підлітки, і не тому, що це страшилки для тінейджерів, а тому, що саме підлітковий вік – це портал між світлом і темрявою, між бажанням бути собою і бажанням бути кимось іншим. Причому, як правило, сам не уявляєш, ким саме, але хочеш так сильно, що ладний віддати за це життя. Знайомо, чи не так? У цьому і полягає основний фактор, який робить демонів бажань ближчими до кожного з нас. Ти читаєш ці історії і бачиш себе теперішнього чи з минулого, ту чи того, хто хоче чогось за будь-яку ціну. Хтось прагне помсти за знущання у школі і не помічає, як сам перетворюється на чудовисько. Хтось хоче, щоб його нарешті просто помітили і викликає сили, яким краще б залишатися у тіні. «Демони бажань» – це збірка про ті помилки, які ми робимо, коли ще не вміємо бути чесними самі з собою, про бажання, якими ми зазвичай не ділимося, бо соромно, бо страшно, бо занадто. І ця книга не засуджує, вона попереджає. Тихо, без моралізаторства, але з дрижаками по шкірі. Збірка говорить про те, що справді хвилює молодь. Токсичне кохання, відчуття непотрібності, небезпеки соцмереж, наслідки емоційної ізоляції. В епіцентрі книги страхи знайомі кожному. Неприйняття, потреба у визнанні, крикливе «я хочу» без думки «а що потім?». Ці історії змушують дивитися вглиб себе, і з цього боку збірка справді влучна. Однією з найцікавіших особливостей книги є її спроба осмислити, як страхи формуються зсередини. Психологічна правда, якою пронизані найкращі тексти, це і є справжній жах. Адже всі герої не виняткові особистості, а звичайні люди. Їхня трагедія – це результат не надприродного впливу, а цілком реальних емоцій – самотності, болю, ревнощів, невдоволення собою. Особливо запам'ятовуються ті оповідання, де поєднано психологічну глибину з оригінальною ідеєю.
Наприклад, історія про старшокласницю, яка зникає у колишній психіатричній лікарні, вирізняється відчуттям страху, що нагадує класику японського жаху, де ніщо не пояснено до кінця, але все моторошно. Або текст, у якому хлопець приносить себе у жертву, аби врятувати свою маленьку сестричку. Тут крізь сюжет проглядає болісна метафора втрати і нездатності відпустити. Такі історії не лише лякають, вони пронизують. Резюмуючи, «Демони бажань» – це збірка, яка має амбіції, але реалізовує їх не завжди вдало. У ній є дуже сильні тексти, які варто перечитувати, аналізувати, рекомендувати друзям, але поруч із ними чимало таких, що виглядають як проба пера, жанрова вправа або просто недоробка. Це антологія із потенціалом, яка вказує на цікаві тенденції українського горору, але й потребує редакторської злагодженості, глибшого концептуального підходу і подекуди більшої літературної вимогливості. Водночас для любителів експериментів, сучасної короткої прози та поціновувачів психологічного жаху ця книжка – цікавий досвід. І хоч не всі демони вас налякають, вони обов'язково залишать слід, бо все ж найголовніше – емоційний посмак. І він тут є. Особливо для тих, хто знає, що таке кричати подумки «я хочу», але боятися вимовити це вголос. Коли ти дійсно понад усе прагнеш чогось, а воно ніяк не вдається, усе здається кінцем світу. Але ця збірка нагадує, справжній кінець настає тоді, коли ти перестаєш бути собою. Бо саме тоді у тебе вселяється демон, демон бажань. Читайте з усвідомленням і не поспішайте казати «я хочу». З вами була Бібліомістика. Пам'ятайте, згадувати бажання – це не гра, це вибір. Іноді останній.